Вони лазять вночі. Бувало таке, що я до вечора щось там їсти готовлю на кухні. Буквально 30 хвилин мене не було на кухні. Я зайшла, 5 слимаків великих і 10 маленьких. Як з ними жити взагалі? Під підлогою постійно стоїть вода. Постійно. Забивається каналізація, тече все під підлогу. Не раз тут потопи на цій вулиці, теж все тече під підлогу. Ще як жива була свекруха, вона казала, що з 95-го року вони живуть тут. Їм дали як для тимчасового проживання цю квартиру. Їм повинні були дати якусь другу. Стоїть мій чоловік на очереді <clears throat> на квартиру. Їм сказали, що ніхто їх знімати не буде, тому що квартира не пристосована, немає санітарних умов. Отак сказали в міській раді. Двоє дітей у вас, <clears throat> старше 4 роки, а менша 8 місяців. Ну, вона зараз спить. Ну як? Вони раніше такі слимаки лазили оце на кухні і були слимаки в залі. Тепер вже з нового року я замітила, що вони лазять і в спальні. Ну, уявіть собі, я встаю дитину вночі кормити, я на нього наступаю. А як дитині в губу залізе? Сусід нас два рази затопив. Він не разу. Перший раз, як він затопив, складався цей акт, приходили люди, дивилися, він мав заплатити нам гроші. Він не заплатив, він затопив нас другий раз, він нічого мовчить. Ось в куткові сирість, оце вона така, і по цілій квартирі є плями. У нас плінтуса попадали, в кімнаті теж, там, де дитина спить, теж сирість. Там зробили ремонт в січні місяці. Не в січні, а в лютому. Мені що прийшло з міської ради, з виконавчого комітету. Ваше звернення до народного депутата України Гузя І.В. від 20.09.16 щодо надання житла розглянуте управлінням житлово-комунального господарства і будівництва виконавчого комітету Володимир-Волинської міськради. Про результат розгляду інформуємо наступне. Відповідно до статті 42 Житлового кодексу, жилі приміщення надаються тільки громадянам, які перебувають на обліку потребуючих поліпшень житлових умов. Ваш чоловік, громадянин Марецький Олександр Юрійович, уже перебуває на квартирному обліку у виконавчому комітеті міської ради від 22.07.2015 року в списку загальної черги під номером 381. Ми не зможемо отримати, скоріше всього, цю квартиру. Будемо так і далі жити слимаками.
Відповідно до статті 43 Житлового кодексу громадянам, які перебувають на обліку, житлові приміщення надаються в порядку черговості. Міська влада з розумінням ставиться до необхідності поліпшення житлових умов вашої сім'ї. Однак, виходячи з вищевказаного та враховуючи, що розподіл житла здійснюється згідно з чергою, то надання вам житла можливо тільки тоді, коли будуть поліпшені житлові умови 380 громадянам, які перебувають на квартирному обліку перед вами. Оце мені прийшло з виконавчого комітету. Хотіли, у нас як свекруха померла, чоловіка мама, квартиру хотів переписати, щоб головним наймачом був чоловік мій, бо вона, виходить, як не приватизована. Нам відмовили із-за того, що в нас є борг по комунальних послугах. Той борг, звісно, як можна заплатити квартплату, якщо в чоловіка мінімальна зарплата? А нам за опалення приходило по 800 гривень нарахування. А як так можна? Це ж треба заплатити і за воду, і за світло, за все. А дітям щось купити. Їсти, так само вдягнутися щось.
А субсидію не оформляли?
То що добре, що субсидія є, але субсидія оформилася тільки цього року. І невідомо, чи вона далі буде, та субсидія. Якщо говорять, що мінімалку піднімуть.